На базі вищого професійного училища номер тринадцять і Галицького національного природного парку відбулося засідання обласної методичної секції викладачів хімії і біології. Говорили про використання педагогічних і інформаційних технологій у процесі вивчення природничих наук. Обговорили і можливість проведення практичних занять для учнів на базі парку. Сучасна методика викладання і навчання хімії та біології має багатий арсенал прийомів для підвищення в учнів інтересу до навчання. Викладачі використовують хімічні експерименти, а ще пропонують проводити практичні заняття на природі.
Сьогоднішня зустріч – це початок нашої спільної праці. Вчителі області можуть тут провести відкриті уроки, уроки в живій природі.
У засіданні круглого столу взяв участь депутат Івано-Франківської міської ради Роман Харук. Він підтримує таку співпрацю між викладачами і екологами, адже в першу чергу від цього виграють студенти.
На базі цього парку, національного парку, я думаю, варто проводити навчання дітей саме в екологічному плані і в плані того, як навчати дітей чи будь-кого відносити до природи, бо природу треба берегти.
Науковці показують свої володіння. Милує око багата рослинність. А ще тут проживають звірі, яких рідко побачиш у лісах. Багато їх зараз у центрі реабілітації. Відтак заступник директора парку торкається теми, яка хвилює місцевих ентузіастів. Вони хочуть створити тут зоопарк. Кажуть, на Західній Україні такого закладу немає, тому і відвідувачів було б чимало. І їм є що показати. Зокрема, різні види тварин, характерні для нашого регіону і не тільки, і чималу площу – шістсот гектарів лісів і перелісків.
У нас місце дуже зручне. Повз траса Івано-Франківськ-Львів. Це маршрут, який використовують туристи, що рухаються на Буковель. От. Зручне розташування всього-навсього двадцять кілометрів від Івано-Франківська.